Добрий день, друзі! Сьогодні на позитиві печемо смачного пирога, як торта. Пиріг виходить м'який, пухкий, а смачний, що їсиш його і ще їсти хочеться. Спечемо смакоту разом. Про все по порядку. У чашу додали три яйця, ванільного цукру, цукру піску та дрібку солі. Все змішуємо до легкої пінки. Змішуємо чи вінчиком, чи за допомогою виделки, чи за допомогою лопатки тощо. До кефіру чи кислого молока додаємо пів чайної ложки соди. Змішуємо це все, нехай сода пошипить. Додаємо у чашу ложку дві сметани. Скільки додати сметани? Це залежить від жирності кефіру. Чим кефір вищої жирності, тим менше сметани додаємо. В загальному об'ємі сметани й кефіру потрібно додати сто п'ятдесят мілілітрів. Замість соди пізніше можна додати у борошно дві чайної ложки розпушувача тіста. Ми ж, крім соди, ще у борошно насипемо чайну ложку розпушувача. Трішки розмішали вміст чаші і додаємо столову ложку лимонного соку та чайну ложку цедри лимону. Поступово до рідини додаємо триста двадцять — триста п'ятдесят грамів просіяного пшеничного борошна, у яке ми всипали чайну ложку розпушувача тіста. Скільки ж всипати борошна? Це залежить від густини сметани та кефіру. Але щоб вийшов пухкий пиріг, то тісто повинно бути достатньо густим. Дивимося, густини у нас якої буде тісто.
У тісто додаємо п'ятсот грамів натертих яблук та одну третю подрібненого лимону. Стерли одне яблучко і щоб воно не потемніло, швидко додаємо його у тісто. Змішуємо тісто і знову тремо одне яблучко. Яблука натираємо без шкірки. Форму для запікання чи кондитерське кільце змазуємо олією, а дно олією та ще трішки посипаємо борошенцем. Поміщаємо тісто у форму, за потребою його розрівнюємо та за бажанням прикрашаємо чи яблуками, чи лимоном, чи тим та іншим тощо.
Ставимо пирога у розігріту духовку. Випікати його будемо при температурі сто дев'яносто градусів шістдесят-вісімдесят хвилин. Тривалість випікання пирога залежить від діаметру форми, в якому печеться тісто, тобто від товщини тіста, та й від нашої духовки. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона повинна бути сухою. Ах, і пахне вже пиріг на всю хату. І ось пиріг уже готовий. Вже не тільки у нас слинка тече, а й у наших сусідів. Як охолоне, будемо подавати смачного, м'якого, пухкого, апетитного пирога до столу. Друзі, просьба, підтримайте український Ютуб, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найдоступніших продуктів. За бажанням ще теплого пирога посипаємо цукровою пудрою, але він смачний, апетитний пиріг і просто такий рум'яний. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Дякуємо, що ви з нами. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.